Всім привіт! Ми з вами йдемо знову до нашої ягідки, до нашої загадки. Що ж це таке? Е, то дивіться на ці стебла. Подивіться, які вони класні, такі синюваті вони взагалі. І на оці колючки. Вон які колючки. Що ж це таке? Ожина чи малина? Чи що це таке? Чи це гібрид? Насправді це все ж таки більше малина. Вона гібрид з ожиною, але взяла більше малини все ж таки. Малина теж дика колюча і така сланка. І перший такий признак того, що це малина, а не ожина, це те, що, ось дивіться, ягідки спілі, так? Вони легко знімаються і залишається тут така от всередині пустота. Шапочка дуже легко знімається. Ось іще раз покажу, десь поспілішу знайду. Ось шапочки дуже легко знімаються взагалі. Деякі навіть, які вже геть спілі, відпадають самі. І всередині пусто. Це признак малини в першу чергу. Друга ознака цієї ягодки, що це малина все ж таки, хоча це гібрид, але все одно більше малини, це те, що її смак. На смак вона більш солодка, майже не кисла. Трошки кислинки є, але вона більш солодка, ніж кисла. І це також малина. Другий ще такий, чи це вже третій, мабуть, третя ознака. Це те, що період дозрівання цієї ягоди досить короткий, як і в малини. І декілька тижнів, пару тижнів, і він зараз відбувається. А у ожини, ожина дозріває набагато пізніше. Зараз я вам покажу ожину. По-перше, ожина тільки цвіте і в'яжеться у ягоди. Ось вони. І вони вже на стадії таких маленьких зелених, вони майже такого, не майже, а такого ж самого вже розміру, як чорна малина, так? Дивіться. Вони такі овальні і великі, і соковиті, більш соковиті, ніж малина. Ще одна ознака, те, що вона, бачите, ще тільки починає